О, дивіться, в нас трішки приморозило. Доброго всім дня. Чо, кокінхи не хочуть на вулицю? Давайте трішки ви побігаєте, а потім інші побігають. Бігом, бігом, диви. О, погнали. Зайка, виходь. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю, виходьте, виходьте. О, бентамки вже верещать. Тю-тю-тю-тю, зайка, виходь. Зайка, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Стоїть. Сьогодні, до речі, ще в ліжку як лежала, спала, прокинулася, потім придумала, <laughs> як мені зараз зробити насіст тимчасовий у австралорпів. Ото про таке я думаю, <laughs> коли ще, ну, не встала з ліжка. Це називається «Хто про що думає». Коротше, в мене ж є... О, вийшла зайка. Привіт! Привіт, мої бандитки малі! Ко-ко! Да, ви маленькі такі. Пристики. Так. <clears throat> Ні-ні, ніхто не йде. Вам сьогодні не можна. Он до зайка, зайка, он до ззаді йде. Чеберяє тими ногами. Он до котяра якийсь чужий. Дивіться, біжить. Зараз йому півень дасть. Диви, ага, півень дасть. Кота. О, <laughs> диви, диви, диви. Так, півень. Боягуз. Так, а я взяла ось, дивіться, вже шурупіка. Зараз вам покажу, що я хочу зробити. Так, тихо, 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 тихо. Куда? Ану назад зайди. Бігом. Кш. А ці хочуть уже. Знаю я, що ви хочете. Знаю. Бараболі. Зараз, зараз дам. Даю, даю бараболю. Зараз, почекайте, хвилиночку. Так, стоп, а де? Ага, для кролів є. Так, без домішок даю. Кш-кш-кш-кш. Нате. Опа! Оно. Кормушку. Хто мене там у коментарях запитував, чому я кидаю корм на підлогу, ну, на землю. По-перше, в нас тут сухо і чисто. Буває таке, що там під кролятники десь кидаю, або коли сухо на господарчому дворі, то кидаю навіть можу там далі для півників, які ну, яких відганяють, розумієте? Але в основному я кладу в кормушку. Ось одна кормушка, ось інша кормушка. Сюди сипеться зерно. Але є півні, які, ну, бачите, вони ходять там, стороняться. То, звичайно, що їм треба в інших місцях дати, щоб всі змогли поїсти. Тому, друзі, якщо ви прихильники бункерних кормушок, це ваша особиста справа. Я кладу туди, де мені потрібно і де мені зручно. Так годується птиця вже дуже багато років. Так що, якщо вам щось не подобається, то ви собі робіть так, як вам подобається. Ось, у мене кормушки є, особливо мішаночки. Ми сипемо у кормушки. Я роблю це, показую майже не що кожного дня. Ось, тому, ну, хтось щось мимо випадає. Ну, тут же ж сухо і чисто. Ось, бачите, таким півникам, як оцей, я отако кидаю окремо, бачите, на землю. І що тут такого? Ну, це ж все нормально. На моєму господарстві ніяких чужих людей немає. Тобто нічого такого, що могло б статися із птицею, я надіюся, що не буде. Ось цим курочкам я отут, наприклад, сиплю, тому що вони люблять їсти на кролятнику. Ну, і що тут такого? Тут щось погане є чи що? Ну, тобто, це ж все нормально, все так, як має бути. Так, у качок ось також дві миски є, бачите? Ну, тобто, завжди, завжди все сипеться в мисках. Тому я це сприймаю тільки як хейт і на це ніяк реагувати не буду, і тим більше робити так, як мені там хтось щось чисто теоретично говорить. Тому не ображайтеся, але так і є. Коротше, дивіться, яєць нема, качка перестала нестися. Ну, 7 яєць знесла. Мені, до речі, запитують люди, може, ще окреме відео про це зніму. У мене почала нестися індичка, знесла скількись яєць і перестала, чи вона сяде, чи вона буде нестися потім іще весною. Друзі, у вас птиця несеться, я не говорю зараз про курей, так само, як у мене, тому що тепла зима, птиця стимулюється теплом. І зараз активно збільшується світловий день. Тому вона й почала нестися. Але це для такої птиці, як індик, індокачка, не норма. Взимку вони зазвичай не несуться. Тому ця яйцекладка, вона нестабільна і вона, я вважаю, ні до чого нормального не приводить. Ну, тобто, можна, звичайно, спробувати покласти ці яйця в інкубацію. Якщо самці є, вони нормально все виведеться, але чи комусь потрібні оці виводки, де їх тримати, де для них брати зелень. Але Якщо у вас вже виникає питання, чи підсипати індичку, якщо вона винесла і вже збирається сідати, то ви собі, напевне, самі розумієте, що не факт, що у вас щось вийде, невідомо, де її тримати. А малим індичатам, наприклад, потрібно плюс 30 градусів. Чим би ви їх не опалювали, яке б приміщення не було, потрібно дуже гарно про це подумати перед тим, як закладати під індичку там, чи під качку, чи інкубатор ці яйця. Так, все, виходьте. Кш-кш, у нас сьогодні відео не про це. Я зніму окреме відео на цю тему. Тікай. Овес даю, бачите? Також сиплю в кормушку. Ось. Але попадає й мимо. І сиплю мимо буває спеціально, щоб вся птиця могла поїсти, яка, наприклад, не може з'їсти це з кормушки, тому що тут є ієрархія, тут дорослі відганяють молодших і тому подібне. Якось так. Так. Тепер йдемо по яйця, бо мені треба сьогодні відправити посилку. Так. Так, 3. Тут іще 3 є. Ось, бачите? Так, 6. Курочка, дасиш? Це ця, що квочечкою була. Дивіться, з'їла вже, наїлася, ага, і полізла нестися. Нема поки. Ось. Так, а взагалі-то в мене сьогодні відео не про це. Просто, щоб вже заодно прийшла і заодно вже все роблю. Так, зараз гляну зразу. Кроленятка, чи всі на місці. Бо вчора я тут прибирала ще додатково. Влаштовувала прибирання. І боюся, щоб нічого не сталося. Так. Де там ще один? Ай-яй-яй, ай, на дні там лежить все. Не ліземо. І тут. А ну, що в тебе там? Кролька. Ну, ніде не видно, що десь лежить. Замерзши там чи ще щось. Що? Мої зайки малі. О, дивіться, мене сьогодні порадували ще й бентамочки. О, розламали он ящика. Так неслися, що ж ящика розламали. Ось мої хороші такі маленькі курочки. Що це? Ну, це ящик таке воно. Так, давайте одного. Ого, саме більше хочеш? Ну виходь. Все, все, все. Ні-ні-ні, а ви ні. Вибачайте, любі хлопці. Але ні. Хай той, там і так два, їм хватить. А ви посидіть поки. Під вечір випущу вас трішки. Ще побігати. Так. Чекайте. А австралорпи?
Ось вони, бачите, де сплять. Бачите, понасирали мені, вибачте за слово, у гнізда. Я хочу ці гнізда зараз переробити, зробити по-іншому. Тікай, тікай. Бачите, і вони тут що? Вони ж не будуть нестися, коли тут срач. З гнізда ми перекладемо сюди, тут зробимо іншу їм цю насіст. Я вже придумала, як я це зроблю. Так, для цього мені потрібно їжте, їжте. А, давайте кохінхінам всипнемо і трошки бентамкам цього. Я вже сюди прийшла, то зараз візьмемо ще їм смаколиків туди на город. Кш-кш-кш-кш. Тікайте. Кш. Ну тікай, тють. Виходьте, виходьте. Кохінхіни. А цим зараз насиплю прямо в городі. І що? Що тут такого? Друзі, якщо вони гребуться, он, у городі, у цьому. Їжте. Ось у кролячому вигрібають. То чого вони не можуть поїсти? В них є кормушка, в них там у себе в сарайчику. В них є, але вони зараз на вигулі. То я їм на вигулі й дам їсти. Так само цим ось. Нате, нате. О, вони гарненько з'їдять, вони ж все одно гребуться в землі. Зараз дам тут, потім пізніше занесу їм туди ще у їхні мисочки. Ну, нічого тут такого немає. Я ж не кидаю кудись їм, наприклад, в якесь, вибачте мене, в гімно, там ще кудись. Я їм кладу на чисту землю. Кш-кш-кш. І ви хочете, давайте я вам оце все віддам. Нате, бачите, скільки їм сьогодні понасипали ось. Нащо це стільки насипати, я не знаю. Це папа насипає. Нащо стільки насипати, я не розумію. Якщо чесно, ось все, австралорпи їдять. Оно, диви, півень, бачите, голодний. Ну, зараз отакого ситану, отуда. Опа! І все, він під кролятником, он поїсть. І буде ситий, а не буде голодний. Чи краще сипати у кормушки тільки? І щоб птиця, частина, яка поки що не визначилася, яка вона по ієрархії, ходила голодна і худла. Ось, дивіться, ось оця в мене є. Зараз тільки рукавичку вдягну.
Фух, так, зараз потрібно мені бігом іти посилочку робити. Ось, бачите, є тут у мене, як вона, така лавочка. Ось, яку я застелю чимось і прикручу до неї палки, на яких будуть ночувати мої австралорпи. Тому що ця лавка тут вона ні до чого, вона нікому тут не потрібна. Тікайте. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ось. А там вона буде тимчасово до того моменту, коли дойдуть руки, щоб зробити, коли стане більш тепло, зробимо їм нормальні насісти. Ще я навіть, я ж кажу, що не визначилася, в якому вольєрі де хто буде жити. Тому тут поки що я вам сказати точно не можу, як воно буде, тому ми не робимо поки що основні такі, як мають уже бути, як вони, насісти для птиці. Ось. Кокаїн. О, воно. Воно, дивіться, як їдять. Бачите? Давайте, кш-кш-кш. Так, шурупік беремо. Беремо цю штуку і йдемо. Лавка така важка, капець. О, все, дивіться, зараз я поставлю на паузу, зроблю тут справу. Бачите, вже курка он полізла нестися. Зроблю тут справу і тоді продовжимо. Ось зараз поки що так, як ви бачите. Ось це я мостила, бо вони зламали. В них раніше отак була перекладина, вони на ній ночували, а потім вони її зламали. Ось так, що поки на паузі. Так. Так, зробила я. Ось тут уже тепер гнізда з цього боку. Там прибила отакий насіст, бачите? Вхід їм там якраз і вітром не буде звідти задувати, як їхній вхід. І тут вони собі будуть спадки. Ось з цього боку. Я думаю, що має бути все більш-менш нормально в цьому куточку. Ось, якось так, бачите. Курочка зайшла, цікавиться, як би це його десь накакуляти. Водичка по центру буде стояти в вольєрі, щоб не так замерзала, тому що тут же ж вольєр не опалюється. І все, отак в них буде поки що. Там далі вже зробимо більш так, як має бути. Ось, все. Такі справи. Всім пока.